Безкоштовна медицина в Польщі. Давайте розглянемо усі плюси і мінуси медицини в Польщі, а також рівень обслуговування у медичних закладах. Із плюсів варто відмітити: велика кількість відділень N F Z, можливість додати до страхування членів своєї родини безкоштовно, більшість візит, аналізів і діагностики є безкоштовними. Безкоштовну страховку можуть отримати діти, чоловік, дружина, бабусі чи дідусі при умові, що вони ведуть з вами спільне домашнє господарство. Для цього вам потрібно офіційно працювати або ж вести підприємницьку діяльність. Також страховку мають право оформити студенти віком до двадцяти шести років і люди, які мають тимчасовий захист. Також, якщо ви знаходитесь в Польщі на підставі тимчасового захисту, маєте карту побиту або маєте медичне страхування ZUS, можете пройти безкоштовне обстеження сорок плюс. Програма профілактики сорок плюс працює до тридцятого червня і діє на усіх людей, які мають вік від сорока років. До самої програми входять наступні діагностики. Можете